Як перевірити діастаз? Діастаз – це розходження прямого м'язу живота. Прямий м'яз живота кріпиться до нижніх ребер і до тазу з обох сторін. Між цими м'язами посередині знаходиться біла лінія живота. Це сполучна тканина, основною складовою якої є колаген. В процесі вагітності розвивається і збільшується гормон релаксин. Він, в свою чергу, пригнічує колаген. Він має розслабити усе тіло, в тому числі родові шляхи. І, звичайно, він е- і впливає на цю білу лінію живота. Коли живіт збільшується, то вона розходиться. Важливо, щоб вона повернулась назад на своє місце. Ми сьогодні перевіримо, чи це у вас відбулося. Загалом достатньо десь два місяці, щоб вона повернулась до природнього свого стану. Якщо рік вона не повертається, то ви маєте звернутися до лікаря. А наскільки саме пальців вона має повернутися, я розкажу в цьому відео. Лягаємо на спину, згинаємо коліна, стопи на ширині тазу паралельно одна одній, долоні вздовж тіла, одна рука йде за голову, іншою рукою ви будете пальпувати свої м'язи. Підіймаємось, ніби ви згинаєтесь на прес, ставимо пальці не вздовж, а впоперек. І від низу пупка починаємо проходитись до нього і вгору. Ви маєте відчути, чи ваші пальці впираються в м'язи, чи вони між м'язами провалюються вниз. І опускаємось. Тепер ми ще раз підіймемось, включимо спочатку поперечний м'яз живота, який дуже важливий в підтримці всієї талії, і він дозволяє зменшити діастаз, а також м'язи тазового дна, які також покращують сходження прямих м'язів. Підіймаємось вгору. Уявляємо, що у вас на талії широкий пояс, застібнули його. М'язи тазового дна підтягуємо вгору, ніби ви застібаєте джинси вузькі. І тепер, тримаючи ці м'язи, ви так само проходите пальцями нижче пупка, на самому пупці і згори. Пройшлись, перевірили, опустились вниз. І тепер я вам розповідаю, що відбувається. Якщо в першому варіанті у вас провалювались пальці, а в другому, коли ви вже включили м'язи, вони впираються в м'язи і не провалюються, я вас вітаю! Все, що вам достатньо зробити для того, щоб ваші прямий м'яз зійшовся назад, це регулярно тренуватися, займатися пілатесом. Якщо у вас і в першому варіанті не провалювались м'язи, і в іншому пальці не провалювались між м'язами, це взагалі чудесно, у вас немає діастазу і це прекрасно. Якщо ж у вас провалювались пальці в першому і в другому варіанті, то я вам рекомендую почати займатися пілатесом і саме пропрацювати м'язи тазового дна, правильно навчитись включати м'язи пресу, особливо, коли при підйомі вгору ви бачили, що у вас живіт став таким будиночком, вгору потягнувся. Це неправильно, він має здуватись і ви м'язами маєте його тримати. Стосовно того, скільки пальців може провалитись, скільки це норма і скільки ні. А якщо у вас провалювались два пальця і менше, прекрасно, з цим можна працювати, можна жити, взагалі головне регулярні тренування. Якщо більше двох пальців, то і пройшов рік після пологів, то я вам раджу звернутися до лікаря, бо тут же треба вирішувати, що саме з цим робити, і поки що уникайте згинань на прес. Якщо ви хочете навчитись правильно дихати, правильно включати м'язи пресу і також попрацювати над м'язами тазового дна, що дуже важливо для дівчат, які народили, то я вас запрошую до себе на марафони і курси. Усі подробиці будуть в описі до цього відео.